Дітки, сьогодні я вам розповім про особливості відмінювання іменників третьої відміни. Для цього нам треба згадати, які ж іменники належать до третьої відміни. Які іменники?
Жіночого роду.
З нульовим закінченням. Наприклад, плюс іменник мати. Січ, піч, ніч, плюс іменник мати. Вони набувають, вони мають таку орфограму, як подовження, саме в орудному відмінку. Тому ми написали зараз таку табличку. Подовження відбувається, подовження не відбувається і став апостроф. Це стосується орудного відмінку. Пишемо в орудному відмінку. Орудний відмінок відповідає на яке питання?
Ким чим?
Ким чим. Орудувати ким чим. Якщо іменники закінчуються на один приголосний, наприклад, січ, піч, то він подовжується. От зараз холодно, вони лягають удвох, буде чу, ю. А закінчення завжди ю. Січчю. Піч закінчується на один приголосний, холодно лягають удвох, буде піччю. Пишемо піччю. На один приголосний відбувається подовження. Якщо іменники закінчуються на два приголосних, наприклад, мудрість вона моя. Спочатку запишемо слово. Дивіться, рахуємо з кінця слова мудрість. То ким чим? Мудрістю. С, Т, Ю ніколи не подовжується закінчення Ю. Честь ким чим?
Честю.
Честю. Тире пишемо. Честю. С, Т, Ю ніколи не подовжується. Два м'яких буде С, Т, Ю. Честю. Якщо слово закінчується на губний або апостроф, то став на губний або Р, то став апостроф. Наприклад, любов. Вона моя, на який звук закінчується? На В. А В це губний. І буде в орудному відмінку любов'ю. Або є таке слово верф. Пишемо верф. Це судноплавний суднобудівний завод. Ким чим орудувати? Верф'ю. Так, записувати. Угу.